Капеланське благословіння на восьме жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь говорив Слово Боже, і народ хотів його слухати, і зібралися навіть толпа людей, щоб це Слово Боже послухати. І далі я не буду розповідати, як важливо в нашому житті мати бажання послухати Слово Боже. З цього все починається. Ми дуже часто стаємо нещирими перед собою, перед Богом, коли не хочемо навіть послухати Слово Боже, щоб не знати, що воно говорить. Бо якщо я знаю, що воно говорить, то я буду відповідати, чому я це не виконав. І я роблю таку позу страуса. Я не хочу слухати Слово Боже лише тому, тому, я, тому що я буду знати, що воно говориться, і я буду нести відповідальність. А так я не знаю, нібито не знаю, і не буду слухати. Коли я не послухаю, я його не взнаю. І так я себе обманюю, Бога обманюю і людей обманюю. Але за цю нещирість і я буду судитися, тому що я зайняв таку е, позу або позицію, коли е, не хочу слухати Слово Боже. Навіть не хочу знати, що воно говорить, не хочу знати, що мені, е, на що, що на мене покладається в цьому житті. Але блаженні ті, хто хочуть це робити. Як ті люди, які прийшли слухати Слово Боже, і Він їм проповідував, і вони його сприймали. Так і кожному з нас. Той, хто поміняє свою позицію і скаже, да, Слово Боже мені потрібно, то я його послухаю для того, щоб впроваджувати в своє життя. Амінь.